Матильда Смерч, що за даун? Щоб виїбати тебе, мені потрібен один раунд. Організатор довбойоб, бо вирішив зберегти краву, ну що ж, це не проблема, поки що тебе трахну. Твоя ніша bad bars и, і не тому, що це твій неповторний стиль, а тому, що ти не можеш зробити панчлайн крутий. Тому ти риєшся в смітті, іншим людям на потіху. Я дав тобі хуєм по лбу, а ти покекав та хіхікнув. Задісив коло, тепер чекаю, коли попросиш фіт, та щоб до себе тебе прийняв. Ти написав стільки хуйні, але нікому не потрібен. Хоча на тебе ставить Врангель, та він не Врунгель, тож перемоги не чекай, мій друг. Напевно, коли ти крутишся на його члені, то нагадуєш йому коловрат чи свастику. Та ти настільки молодий, що ти ще й з пізди не виліз. Для тебе мій презерватив — це наче курточка на виріст. Але ти навіть при народженні вагіну не бачив, бо ти виліз із серветки, яку в смітник викинув твій батя, ти наче циган недолюдина, плюс настільки уродлив, що коли підходиш до людей спитати, яка година, вони одразу дістають зброю. Тебе так ваблять пеніси та ануси, тож те, що ти гетеро, не ври собі. Ти настільки підорас, що я зову тебе Данісімо. Напевно, Врангель тебе любляче називає сонечко. Він записав ноут Вадима хуєм через твоє очко. Всі твої діси виглядають так, наче ти смокчеш за респект. Ти побачив, хто у парі, та сам сховався в body bag, і ти, певно, вважаєш, що Врангель бачить, який артист ти перспективний. Але за те, що Врангель бачить у тобі, у ньому бачить педофіла, і твої з ним відносини — це не історія про старшого брата, це історія про римського папу або про хлопчика та священника. Тобі здається, що це мило, а я вважаю, що в церкву ходять тільки педофіли, тому жидок Врангель завжди ходить на шабат. Ти спитав у нього місце зустрічі, і він сказав, що коловрат, а організатор уєбан. Він постить фейк, наче це факт, відзначаючи вихід першого батла ревом. Ти так хотів зробити український батл реп, але в тебе вийшов якийсь підерський ребел. Так що нахуй N B A, я просто подивлюся, як твій майданчик вмирає. А якщо хтось хоче справжні панчлайни, то підписуйтесь на Panama Battle. Коло!